Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо середньочастотні динаміки від компанії Kicx, модель L L шість крапка п'ять версія два. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і також фірмова наліпка. І два динаміки, які йдуть окремо запаковані. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Ось такий мають вигляд. Номінальна потужність комплекту динаміків сто п'ятдесят ватт, максимальна потужність триста ватт, як заявляє виробник. Монтажна глибина даних динаміків сім сантиметрів, доволі масивний магніт мають. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто п'ять децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.